Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті плата перетворювача напруги. Візуальний огляд показав, що тут щось підгоріло, а саме дванадцять силових транзисторів польових. Е, їх тут стоїть двадцять чотири на одному радіаторі, тобто маємо сорок вісім штук. Плата у нас високовольтна. Е, до речі, я таку бачу вперше, тому що ну, раніше я ремонтував ну, максимум отакі от плати. Да, вони там на десять кіловат, наскільки кіловат ось ця я конкретно не знаю. Треба буде замінити частину силових транзисторів, визвонити, які залишились цілі, які вийшли з ладу. Також ну, на дев'яносто дев'ять відсотків пошкоджений драйвер, затворні резистори. Ще, можливо, плата формувача синуса постраждала. І саме головне, щоб не постраждав оцей блок живлення, тому що він у нас займається формуванням напруги для низьковольтної частини схеми. Тут ще є дисплейчик, ну, живлення, знову ж таки, плати формувача, драйвера, ну, тобто все, що має напругу орієнтовно там п'ятнадцять вольт. І сам вентилятор ще, до речі, живиться від цього блоку живлення. Ну, якщо він вийшов з ладу, то ну, цьому є заміна. Я там в попередніх відео десь показував на подібних платах. Я міняв ось цю плату на більш універсальну, скажімо так, уніфіковану. Тому що шимка тут якась стоїть специфічна і в продажу їх немає. Так, ну по кондюрам тут бачимо стоять двохсотвольтові на тисячу триста мікрофарад кожен. Баночки не вздуті, все нормально, тому зараз буду займатися подальшою діагностикою. Ну, це можна, понятне діло, одразу викусувати, відкручувати. Ну, а далі воно покаже, що тут залишилось живе, а що ще потребує заміни. Здається, я знайшов причину виходу з ладу перетворювача. Зараз спробую пояснити. Дивіться, ось це винти, три штуки, яким прикручується радіатор до плати. Проблема якби. Дивіться, на радіатор у нас прикручується силовий плюс від акумулятора. Тобто ось ці всі середні виводи на транзисторах, вони мають той самий потенціал, що й на радіаторі, тому що ніяких діелектричних підкладок між ними немає. І ось, дивіться, відповідно, на цьому винті в нас також силовий плюс присутній, тому що ну, вони, ці винти, не пластикові, і вони якби мають прямий зв'язок з алюмінієм, тобто з поверхнею радіатора, і так само з середнім виводом транзистора, ось у цьому плечі. І дивіться, виходить, у нас ось зазор між силовим плюсом і ніжками Source, які тут об'єднані, бачимо в такі шини, в полігони.
Зазор дуже малий. І понятне діло, що невеличкий конденсат, якась деформація, тобто механічний вплив на цю плату, і ми маємо ось такі наслідки. Китайці тупо зекономили на діелектричній шайбочці або на пластикових винтах. Ось у цьому плечі, наприклад, да, ось цьому баяні всьому транзисторів, тут можна, ну, було не ставити ці діелектричні прокладки, тому що, бачимо, середній вивод транзистора, він має, ну, якби той самий полігон, той самий потенціал, який і на цьому винті. Тобто тут уже можна хоч отаку шайбу положити, тут байдуже, нічого страшного не відбудеться. І ось тут так само, да, бачите, головне, щоб отут не коротнуло. А от, ну, в цій частині взагалі немає ніяких проблем. Ну, відповідно, тут так само все скрутили, але тут маємо трішечки інший потенціал, і на тому у нас утворилось коротке замикання. Ось так от. Ну, наче непогано вийшло, на відміну від того, що тут було. Тут все пропаяно з обох сторін, так що все буде працювати. Один із драйверів керування виявився пробитий, а саме ес ел ем двадцять один десять. Міняю обидва, їх вартість не така велика, щоб на чомусь тут економити. Наступним етапом необхідно переконатись у справності задаючої частини. Для цього необхідно заживити плату, але рівні в сто вольт нам тут поки що не потрібні. Можна обійтися дванадцяти або п'ятнадцятивольтовою лінією живлення, тобто від лабораторного блоку. Для цього я стаю крокодилом на мінус, на мінусову клему. Крокодильчик осцилографа також на мінусовій шині сидить. Щуп сидить на затворі одного з силових транзисторів, а плюс подаю на ось цей діод. Якраз таки це у нас лінія живлення драйверів і ар двадцять один десять і також лінійного стабілізатора сімдесят вісім нуль п'ять для живлення мікроконтролера і джі вісімдесят десять. Тепер можна подати живлення. Я подаю чотирнадцять вольт і обмеження на рівні одного ампера струм. Так, і дивимось на екран осцилографа. У нас з'являється генерація, але через деякий проміжок часу вона пропадає, тому що контролер не бачить напруги на виході. Для того, щоб зімітувати напругу на виході, також не треба давати сюди двісті двадцять вольт якихось, можна обійтись лише ось цими ніжечками на мікроконтролері. Бачимо, у нас, да, є ніжка I-feedback і volt feedback. Тобто це у нас дві ноги, тринадцятий чотирнадцятий порт контролера, якраз відповідають за зворотній зв'язок по струму і по напрузі. Так ось на тринадцяту ніжку можна подати певний рівень напруги. І для того, щоб контролер побачив, якби, ну, напругу на виході двісті двадцять вольт. Тим самим у нас генерація по затворам силових транзисторів не буде припинятись. Але наразі, якщо там нічого не робити, можна обійтись іншим рішенням, тобто даючи живлення там дванадцять вольт або п'ятнадцять на плату, тим самим у нас короткочасно з'являється генерація, цього часу достатньо для того, щоб оцінити сигнал на затворі одного з транзисторів.
І можна далі якби знімати живлення, переставляти щуп, знову подавати живлення, дивитися сигнал на другому транзистору і так далі, на третьому, на четвертому, тобто періодично знімаючи і даючи живлення на сам контролер і на плату формувача синусу. Так, по частині керування на затворі кожного польового транзистора сигнали в нормі, ніяких відхилень немає. Блок живлення допоміжний, точніше ді сі ді сі перетворювач, понижаючий, також у справному стані, я його не ремонтував, він видає свою напругу. На платі формувача синусу два нових драйвера, процесор живий, номінал цього резистора на десять кілоом, бо інколи буває запитують. Лінійний стабілізатор, який живить мікроконтролер, видає стабільно п'ять вольт. Транзистор, який комутує обмотку реле, також керує вентилятором, не пробиті. По ним якби повний порядок, сама релюшка також спрацьовує. Ось цей трансформатор, обмотки його не в обриві. Він у нас здійснює гальванічну розв'язку від мережі двісті двадцять вольт, іменно по частині зворотніх зв'язків по напрузі. Тобто за допомогою цього трансформатора контролер бачить вихідну напругу. Так, далі, що зараз буду робити? Ну, оскільки в мене стовольтового трансформатора такого немає, цю плату, якщо хто не знав, можна запустити від дванадцяти, від двадцяти чотирьох, тридцяти шести, сорока восьми вольт і вплоть до тієї напруги, ну, в цілому, на яку розраховував виробник. Тому я буду, мабуть, його заживлювати, цю плату і трансформатор, який в мене є, від двадцяти чотирьох вольт. Мені цього буде достатньо для того, щоб приєднати сюди навантаження, подивитися, як відпрацьовує зворотній зв'язок, тому що ніякої різниці між тим, що я буду подавати сто вольт і використовувати високовольтний трансформатор, чи використовувати там дванадцятивольтовий трансформатор, ніякої різниці в цьому немає. Тому плата, можна сказати, уніфікована. Єдине, що треба, ну, дещо обманювати зворотні зв'язки по напругам, щоб плата думала, що у нас зі сторони акумуляторної батареї повний порядок. Тому чим я зараз буду і займатися, вам покажу. Знайшов ось такий невеличкий трансформатор від безперебійничка. Він має вторинну обмотку на сім вольт, відповідно плату я буду перевіряти від дванадцяти вольт. По виходу двісті двадцять вольт, ось бачимо два провода, чорний і синій. Відповідно до них приєднано лампу розжарювання малопотужну для індикації чисто. Також щупи мультиметра для того, щоб спостерігати за напругою, і щуп осцилографа для того, щоб подивитись саме форму вихідної напруги. Оці два провода, вони також висять по лінії двісті двадцять вольт і заведені прямо на плату для того, щоб ЄГшка бачила вихідну напругу і могла її стабілізувати. Плюсовий провід від лабораторника і також мінус приєднано до, скажімо так, штатних місць, куди заходить живлення на плату. І додатковий ось такий невеличкий провідничок на ді сі ді сі-шку заходить для того, щоб зараз заживити ЄГшку і її допоміжні вузли.
Ну, якби тим самим ми її обманюємо, що у нас начебто тут порядок по напругам, по всьому все супер, і треба, ну, давати дозвіл на генерацію. Тому зараз дивіться, подаю живлення від лабораторника п'ятнадцять вольт, обмеження на рівні п'ять ампер. Споживання зараз рівно майже три ампера, сорок п'ять ватт. Це при тому всьому, що висить ще лампа розжарювання. Ну, понятне діло, трансформатор у мене малопотужний. І бачимо, все працює. Форма вихідної напруги каже нам про те, що з перетворювачем повний порядок. І по силовій частині у нас також все гаразд. Тому що було б і завищене споживання струму, по-перше, і по-друге, можливо, спотворена вихідна форма вихідної напруги, що нам вказувало б на якусь несправність при роботі такого мостового перетворювача. Ну, наразі все гаразд, все в порядку. Тепер байдуже, скільки сюди дать, хоч двадцять чотири, хоч сорок вісім, хоч сто вольт, вона буде працювати. Для повноти картини покажу, що дійсно цей блок живлення у справному стані. Бачите, червоний індикатор світиться, індикатор на платі формувача синусу блимає. Це каже про те, що наші допоміжні вузли керування, вони живляться вже штатно. Тобто плюс подається на радіатор, мінус от сюди на шунти. І за допомогою підвищуючого ді сі ді сі перетворювача отримую сімдесят вольт. Стартує цей блок живлення вже на рівні там, п'ятдесят вольт, абсолютно впевнено. І далі виконує всі свої функції.